Кладовище на вулиці Тельмана вже чимало років. Поховання тут відбувається досить обмежено. Однак напівзакритий цвинтар продовжує накопичувати сміття, яке загальними силами вдалося вивезти лише нещодавно.
Перше, що було зроблено, це за допомогою депутата міської ради Киянченка Анатолія Михайловича. Це тут ми вивезли сміття. Не все, правда, ну цілий день працював, працював транспорт, вивозили кразами, мазами, і навантажувач такий був великий. Вивозили, бо воно там роками, десятками років зложувалося.
На будь-якому міському цвинтарі у нагоді б стали звичайні сміттєві баки, але із ними не все так просто.
Баки можна було поставити біля кожного кладовища, але воно не практично. Були ми вже ставили, то підпалюють, спалюють, крадуть. Ну, металу десь, видно, крадуть, здають. Е, тому, в принципі, ми робили як перед поминальними днями, ми, е, люди збирали, зносили десь там в такому місці, що можна було легко його забрати. І е, ми за тиждень приїжджали, транспорт проїжджав і його збирав. Е, звісно, хотілося б сказати, що якщо вже ви прибираєте кладовище і десь його е, сміття виносите, то виносите так, щоб міг транспорт забрати його. Уже якщо ви ті не ложіть десь так за могилами, під, під яким-то тином, що туди ні транспорт, ні люди не можна зайти і винести його.
Благоустрій тут не обмежився лише вивозом сміття. З'явилася ще нова огорожа. Її попередниця вже давно відслужила свій вік і потребувала заміни.
Нова огорожа буквально ми поставили тиждень назад. До нас звернулася мешканка, яка межує, проживає там, її земельна ділянка за кладовищем, щоб ми провели дані роботи. Ну, в принципі, ми, ми планували їх проводити, розчистити і встановити огорожу. Ну, так співпало, що ми були вже готові. І її бажання, вона теж приймала участь в деяку в цій роботі, допомагала там трошки сміття виносити, трохи, трохи гілля спалювати. Ну, разом спільно з людьми, з депутатами і міська рада, ми це все зробили.
Актуальним залишається на місцях поховань і питання зрізки сухостою.
Тут є, звісно, дерева такі страшні. Було б непогано їх прибрати, бо, не дай Бог, впадуть на голову. Ну це ж, я говорю, хотілося б, звісно, все за один день зробити і охопити все. Ну, ви знаєте, що так не виходить. Ну, будемо планувати, але ж треба, ви знаєте, у нас в місті біля двадцяти чотирьох кладовищ. І кожному кладовищу, воно чи мале, чи велике, треба якусь увагу приділяти. Бо, звісно, скрізь люди приходять, поминають своїх померлих знайомих, родичів. Тому, от, наприклад, ми тут зробили, тепер плануємо, хочемо ще по вулиці Петровську, там кладовище, де теж пам'ятник стоїть Голодомору, пам'яті Голодомору. Там хочемо ще хоча б фасадну сторону поставити огорожу.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».